Стан «все сама». Це стан, в якому опиняється кожна людина, але <clears throat> на деякий період. В мене цей стан затягнувся, він був протягом 10 років. І що я хочу сказати, які мої висновки? Перше, цей стан «все сама», він допомагає себе реалізувати, тому що це життєві ситуації, в яких ми опиняємось не тому, що ми так бажаємо, да, а тому, що так сталося. І завдяки цьому стану я побудувала кар'єру. Я навчилася заробляти гроші, я змогла реалізувати своє бажання і мандрувати своєю сім'єю. Але цей стан ще дуже зруйнував одну таку життєву мою позицію, як вміння розслабитись і не контролювати все те, що є в твоєму житті. І тому вважаю, що якщо це балансувати, то, в принципі, виходить непогано.